Там буде лікуватися також близько тисячі, можливо, дещо більше, 1100 пацієнтів. Що стосується дітей, які будуть вимагати пролонгованої цієї реабілітації, спостереження, то там буде 400-450 дітей. І вони будуть там з мамами. Бачите, тут є блок А, це акушерський блок, он там це жіноча консультація. І далі прилягає сюди триповерховий неонатальний корпус, і другий поверх це і буде ота відділення пролонгованої реабілітації для новонароджених.
Об'єкт дуже об'ємний, об'єкт по послідньому слову технології, як, скажімо, в будівельних технологіях, так і, ну, про оснащення не хочу говорити, бо Ніна Іванівна є. Фактично його вартість сьогодні зафіксована близько 100 мільйонів. Коротше, без копійок там 100 мільйонів. Із них 62 мільйони – це будівельно-монтажні роботи, а 38 мільйонів – це обладнання. Якби були задачі, скажімо так, на сьогоднішній день, враховуючи, що сьогодні початок липня, самі глобальні, які тільки можуть бути, вплоть до вводу. А в цілому об'єкт буде коштувати за 150 мільйонів. Тому губернатор взяв для себе непосильну таку задачу, непосильну, рішити з керівництвом країни, з президентом, з прем'єр-міністром, сюди ще практично 50 мільйонів. І я знаю, як ця робота проводиться, я вірю в те, що це буде зроблено. Тому щоб закінчити все, де ми зараз знаходимося, з блоком Б, з усіма мережами, з новими спорудами котельні, з новою спорудою лікувальних газів, прачечною, благоустроєм, все закінчити, то треба більше 150 мільйонів.
Я хочу, щоб ви подивилися на цей проект, затратний, дорогий проект, своїми очима. Ви тут такі молоді, гарні, очима ваших діточок, ваших донечок. Бо після парламентських слухань Ляшко мене назвав Каскар Клімчук.